Ви дивитеся суботнє інтерв'ю. Мене звати Олена Ремовська. Вітаю! Куратор по-новому – так називається свіже розслідування програми «Схеми» спільного проекту Радіо Свобода і телеканалу UA Перший, оприлюднене цього тижня. Журналісти, здавалося, просто зафіксували зустрічі у публічному місці в одному зі столичних ресторанів депутата фракції «Блоку Петра Порошенка» Олександра Грановського. За свою роботу, однак, журналістів звинуватили мало не у шпигунстві. Про резонансне журналістське розслідування, зокрема, і про роботу журналістів-розслідувачів в Україні після Революції Гідності поговоримо з автором і ведучою програми «Схеми» Наталкою Седлецькою. Наталко, вітаю. Дякую, що ви до нас завітали. Отже, 16 травня, у понеділок, народний депутат від «Блоку Петра Порошенка» Олександр Грановський у своєму Фейсбуці написав дуже розлогого поста про те, що за ним, я зараз процитую, ведеться професійно організоване стеження з використанням засобів спеціальної техніки. Він навіть послався на статтю 32 Конституції України і вказав на неприпустимість втручання в особисте життя. Того ж дня, вочевидь, цей запис з'явився через кілька годин після того, як журналісти програми «Схеми» зафіксували зустрічі депутата у публічному місці в одному зі столичних ресторанів. Тобто депутат фактично звинуватив у стеженні журналістів програми «Схеми» і, зокрема, зробив рекламу розслідування, яке вийшло в ефір у четвер. Прошу, поясніть, будь ласка, кого на цих зустрічах журналісти зафіксували і як взагалі ви оцінюєте, як автор і ведуча програми, звинувачення, які пролунали на адресу журналістів?
Ну, я думаю, що він за декілька днів після цього запису у Фейсбуці або, можливо, і того ж дня зрозумів, наскільки він був неправий, але я думаю, тільки після того, коли були оприлюднені нами фотографії, з ким він зустрічався. Але декілька слів про передісторію, як взагалі нам прийшла в голову ідея подивитися, з ким він зустрічається. Справа в тому, що в Україні існує такий неформальний інститут, як кураторство у владі, і він означає те, що не можна за руку схопити якусь конкретну корупційну схему. Так? Тобто мова про те, коли депутат, так, або чиновник представляє інтереси влади у, здавалось би, тих гілках, які мали бути незалежними, як суди, прокуратура.
Неформально, звичайно.
Так. І от таким чином неформально називали Олександра Грановського у різних колах таким куратором від блоку Петра Порошенка в судах та прокуратурі, який начебто і нібито забезпечує там потрібні рішення, тримає значить, ситуацію під контролем, так, стосовно різних резонансних розслідувань. Це все були такі чутки і плітки. Тому ми вирішили все ж таки Перевірити таку просту річ, як з ким він проводить зустрічі. І це стало можливим, тому що нам стало відомо, де саме він зустрічається, як нам сказали, з впливовими людьми. Ми подивилися, що, дивіться, це публічна персона, народний депутат, це публічне місце, ресторан. Чому б нам не піти і за допомогою законних засобів, так, а не спецзасобів, як він каже, а саме телефоном, познімати, з ким він там зустрічається. І у разі, якщо буде потрібно нам представитися, ми до цього готові. Так і вийшло. Уявіть, ми там пробули, наш оператор і знімальна група буквально, ну, може, хвилин 40, ну, максимум, це максимум. І за цей час дійсно ми побачили, як депутат заходить у супроводі охорони зі працівників СБУ в ресторан і проводить цілу низку зустрічей з впливовими людьми. Ну, по-перше, кого ми впізнали там, так? От, на зустріч до депутата від БПП Грановського прийшов цілий голова Київського окружного адміністративного суду Павло Вовк. Тобто, уявіть, народний депутат і голова суду, так? Ну, який має бути повністю незалежний, він не має зустрічатися з політиками і можновладцями. Вони проводять зустріч, щось обговорюють, але цей суд, щоб ви розуміли, це адміністративний суд. Це значить, що він вирішує питання, в яких хоча б однією зі сторін є орган влади. Так? Хтось судиться з владою, хтось хоче поновитися на посаді. Так? От такі всі речі дуже резонансні. Це все стосується саме адміністративного окружного суду міста Києва як перша інстанція. Тобто Павло Вовк в судових колах дуже впливова людина. Утім, дуже цікавий момент. Третьою людиною на цій зустрічі ми здивувалися, але побачили, що це був Олександр Рувін. Це взагалі головний судовий експерт нашої країни. Він голова Київського національного наукового дослідного інституту судових експертиз. Експерти цієї установи виносять офіційні висновки експертизи, які лягають в основу рішення судів потім. Тобто суддя, виносячи рішення, послуговується цими висновками, і вони дуже часто є вирішальними. Уявіть, яка впливова людина, голова цього інституту, пан Рувін, у цій ланці влада, прокуратура і суди. Він просто людина життєво важлива. І от ми бачимо, коли сидить народний депутат, якого називають куратором, голова дуже впливового суду, так, і головний судовий експерт країни. Для когось це значить просто зустріч трьох людей. Але, наприклад, в Америці це фіксація факту корупції, тому що голова суду не може зустрічатися з політиками або чиновниками. Вони не можуть чаювати з судовим експертом, який має бути виключно незалежним.
Тим не менше, журналіст програми «Схеми» Михайло Ткач зрештою мав зустрічі з Олександром Грановським. Олександр Грановський зі свого боку сказав, що нічого незаконного в його зустрічах у той день не було. Тим не менше, він був дуже обурений саме методом, яким журналісти зафіксували всі ці його зустрічі. Ви можете пояснити от в цей момент глядачам, чому ви вдалися саме до такого методу, саме до зйомки прихованої? Так? Чому ви не могли це висвітлити якимось іншим чином?
Тому що загалом в своїй програмі розслідувань ми дуже часто показуємо конкретні корупційні схеми з залученням там фірм, які там заведені на номінальних власників. Так? Тобто цілі схеми, які виводять величезні суми з бюджету, оформлені на людей, які не мають до цього формального стосунку, так? Тільки формально, тому що ними прикриваються. І тоді включається цей інститут кураторства неформальний, так зване смотрящі, так? Які насправді збагачуються за рахунок корупційних схем. Але схопити за руку дуже складно, ну майже неможливо. Ну як, ми ж не заходимо до них там, де вони там у себе вдома це вирішують, так? Або на дачах десь. Ну, ми цього не бачимо, ну, це дуже складно. Тому ми вдаємося до таких методів, як абсолютно законних. Ми стоїмо, наприклад, під адміністрацією президента і дивимося, хто заходить до президента. А в чому немає ніяких проблем. Це найпублічніша, в принципі, будівля в країні. І що ми бачимо? Що в АП ходять, як на лінійку, на килим, одіозні бізнесмени, олігархи, представники колишньої влади, там, члени партії регіонів, там, Опоблоку нинішнього. Тобто люди, які взагалі близько б не мали підходити до президента України, особливо після Революції Гідності. Так? І тому ми такий метод взяли собі, значить, і використовуємо його для того, щоб просто принаймні простежити, як відбуваються ось такі речі ганебні, але неформальні, як там кураторство, договорняки, підкилимні домовленості. Тому ми цим займаємось.
Я закликаю наших глядачів при нагоді подивитися сюжет, який підготували наші колеги, журналісти програми «Схеми». І я хотіла б зараз зосередитися на одному із фрагментів на виході з ресторану, де журналісти фіксували зустрічі депутата, на оператора чекали особи, які представилися співробітниками СБУ, і на його запитання, власне, на яких підставах вони цікавляться його документами, вони відповіли, що тут на місці, тобто, вочевидь, десь на території неподалік ресторану, можливо, на території самого ресторану, відбуваються оперативні заходи. Я пропоную зараз подивитися невеличкий фрагмент, і потім ми його обговоримо.
Смотрите, у нас есть подозрение, что вы ведете наружное наблюдение. Вы сотрудники Службы безопасности Украины.
Вы сотрудник?
Да.
Да, вот наши документы, пожалуйста.
Да, пожалуйста, можете ваши документы показать?
Мы хотели бы узнать, чтобы ваши посмотреть.
Хорошо, давайте отойдем.
Не против, я сфотографирую. Сфотографирую. Ну, либо запишу там.
Ну, запишите. Пишите, пишите.
Есть? Есть на это чем записать? Подожди.
А что это за пресс-служба?
Не, ну вы же.
Ну, Радио Свобода, да.
Это официальная.
Я вам даю слово, что я не заберу, не буду бежать с вашими документами. Да.
У мене тут все порядок?
Ви признаєте, що ви на роботі, розумієте?
У вас мы разберемся ли порядок. У нас есть ваши данные, наши сотрудники оперативно разберутся, порядок или нет.
Не,
Тобто це, чим ви займалися, втручання в особисте життя особи.
Ну вы же сами все знаете.
І ви розумієте, цим, чим це може закінчитися. Просто для вас.
ну,
Оператор програми «Схеми» зіткнувся з ситуацією, коли охоронці, вочевидь, депутата Грановського, які показали посвідчення нібито співробітників СБУ, вони зафіксували дані його паспорту, і в той же день дані паспорту з'явилися, що цікаво, були поширені колегами-журналістами, так, на деяких інтернет-ресурсах. Як взагалі ви оцінили цю ситуацію, особливо зважаючи на те, що сам депутат посилався на 32 статтю Конституції України?
Саме так, це абсурдна ситуація, і тут є два моменти. Перше, це те, що наш оператор показав свої документи охоронцям, як тільки вони цього попросили. Отже, він не переховувався, не тікав. Він от сказав, що так, дійсно, він журналіст, і він виконував свою журналістську роботу наразі. Утім, питання до самого пана Грановського, як народного депутата, на якій підставі він користується охороною у вигляді працівників Служби безпеки України, які не можуть і не повинні охороняти так за держкошт народного депутата, тільки у випадку, якщо він важливий свідок, наприклад, у якійсь важливій кримінальній справі, але про це ми нічого не чули. Або, можливо, він заявив органам, що відчуває якусь певну загрозу для свого життя. Тоді дійсно держава передбачає те, що йому надають охорону зі найкращих працівників Служби безпеки України. Але що наразі вони в даному випадку робили? Вони охороняли його, коли він проводив зустрічі з іншими впливовими людьми. Хіба це оперативні заходи? Нам так не здалося. Нехай глядач оцінить.
Але чи ви з'ясовували безпосередньо в Службі безпеки про те, чи ці люди, які зупинили вашого оператора, чи вони дійсно співробітники Служби безпеки і на яких підставах вони в такому разі були на місці події?
Вони показали нам свої посвідчення, в яких було все написано, там прізвища, що це Служба безпеки України, дійсно. Тому у мене, в принципі, немає сумнівів, що це так. Але, звісно, на цьому ми не зупинилися, і народні депутати, наскільки мені відомо, саме, якщо не помиляюся, Єгор Соболєв, голова антикорупційного комітету Верховної Ради, подав свій депутатський запит до Служби безпеки України з проханням прояснити, на якій підставі працівники СБУ охороняють народного депутата Грановського.
Ви кажете, що порушили в своєму сюжеті тему кураторства, тобто впливу представників тієї чи іншої політичної сили на гілки влади, які мають бути незалежними і в принципі, і одна від одної. Наскільки ця проблема, по-вашому, проблема кураторства за нинішньої влади, знов-таки після Революції Гідності, актуальна для України?
Надзвичайно актуальна, і нинішня влада, вона хитріша, ніж попередня. І їхні методи такого, скажімо так, обкрадання України, вибачте за таке грубе слово, вони просто мудріші, трошки хитріші. І тому вони не світяться там, де світилися попередники. Якщо ті крали величезними сотнями просто мільйонів, то у цих трошки апетити поменше, і вони краще ховаються. Але все це збереглося. І тому питання оцього неформального інституту кураторства, так, російське слово смотрящих на різних державних підприємствах, це все реальність і наше сьогодення. І доводити це дуже складно. Це не те, що, як раніше, ага, провели тендер, так, на закупівлю там якихось, наприклад, веж, які видобувають нафту і газ, так, там шельфу Чорного моря. Вона там коштувала насправді 250 мільйонів гривень, а її купили за 400. От, будь ласка, ось весь профіт, 150 мільйонів. А зараз методи хитріші і трошки інші. Ось цей метод кураторів і ставлеників, зараз він діє.
Але яким чином можна оцей факт, в принципі, ця ж діяльність, вона, ну, незаконна, по суті, вона суперечить, по-перше, засадам демократичного суспільства, по-друге, вочевидь, можна знайти якусь статтю, за якою це могло би бути покарано. От якою ви бачите продовження цього розслідування, якою мала би бути реакція, фідбек?
Я думаю, що такі розслідування потрібно обов'язково робити, саме щоб піднімати взагалі політичну культуру і обговорення цих явищ на вищий рівень. Тому що в перший день того, як ми зняли цей значить, епізод, народний депутат взагалі піддав під сумнів те, що ми могли це робити. Так? Трошечки охолонув, він навіть звернувся, до речі, до своєї фракції у фракційному чаті і попросив добро на те, щоб піти до суду і заборонити нам цей сюжет, вихід його в ефір, бо він вважає, що це його приватне життя. Так?
До речі, сам він ніяк, зрештою, не коментував цю інформацію про те, що він збирався до суду. Зараз він до суду, вочевидь, не збирається.
Бачите, інформація вже вийшла в ефір, він не пішов до суду, але дуже важливо, що він хотів це зробити. Тобто розуміння у політиків таке, що журналістам треба заборонити проводити їхні розслідування, це втручання в приватне життя, хоча вони засовують руку в кишеню бюджету українського. І питання в тому, що Більшість або велика кількість людей з фракції «Блоку Петра Порошенка» підтримали такий акт цензури народного депутата Грановського. І в чаті фракційному дуже багато хто, в тому числі наші колишні колеги, журналісти, як пан Ар'єв, підтримали таку ідею пана Грановського піти до суду, заборонити журналістам видавати свої матеріали в ефір.
Як ви вважаєте, чи мала би бути реакція фракції «Блоку Петра Порошенка» безпосередньо на журналістське розслідування, яке вийшло у четвер? Якою вона мала би бути?
Однозначно мало би бути створення тимчасової слідчої комісії, яке би розслідувало питання неформального впливу представників своєї фракції та інших на судову систему та прокуратуру, яка має бути незалежною. Але це було б дуже наївно говорити, що ми на це взагалі-то сподіваємося. Чому? Тому що пан Грановський в даному випадку дуже близька людина до пана Кононенка, який, як ви знаєте, повернувся так на свою посаду заступника голови фракції і наразі уникнув взагалі переслідування з боку правоохоронних органів і не втратив недоторканність. А пан Конон...
Ця близькість, про яку ви кажете, вона чим?
Так.
Поясніть, будь ласка.
Вони давні соратники ще з часів перебування в київській владі. Якщо ви подивитеся, вони постійно у всіх в парламенті, постійно у них місця навіть поруч, так? Вони постійно сидять, це якщо формальні, так, ознаки. Але, звісно, дуже багато неформальних ознак, про які ми, на жаль, не можемо надати там документ або доказ, але в кулуарах і в політичних колах всім відомо, що це люди давно знайомі, які діють разом.
Відсутність реакції на результати журналістських розслідувань – це одна з проблем, яку ви порушили цього тижня на парламентських слуханнях із антикорупційних питань. Як ви вважаєте, чим ця відсутність реакції зумовлена? От, і, можливо, ви можете ще якийсь, скажімо, один приклад привести, коли ви дійсно результат журналістського розслідування був надзвичайно резонансним, але органи влади, які могли б на це відреагувати, не відреагували.
Пояснюється це дуже просто. В Україні сформувалася у верхівці влади каста недоторканних. І вони фактично існують між ними домовленості про те, що вони прикривають один одного. Я б наведу, як ви попросили, ще один приклад. Дійсно, от наприклад, що мені пригадалося. Нещодавно ми аналізували плівки, на яких видно людину, схожу на сина міністра Авакова, який домовляється з заступником міністра Авакова про постачання рюкзаків, так, за завищеною ціною для МВС для потреб АТО. Рюкзаків цих, зрештою, ну, так, щоб у всьому об'ємі ніхто не бачив. Показували певні фотографії. Ми так і не домоглися того, щоб жоден з Щоб ніхто нам не показав ці рюкзаки ні на складах, ні в зоні АТО, ніде. Ми були готові поїхати і подивитися на них. Утім, сам факт того, що син міністра домовляється про, вибачте, розпил бюджетних грошей в кабінеті зама міністра в будь-якій країні, неважливо, яке це міністерство, цивілізованій країні викликав би, по-перше, відставку, по-друге, порушення кримінального провадження, яке би точно мало своє завершення. Що в Україні відбулося? Дійсно, про політичну відповідальність я взагалі не говорю, її просто не було жодної. Міністр як і був, так і є на посаді. А що стосується розслідування в правоохоронних органах, то воно є. Воно досі триває, воно відбувається в військовій прокуратурі, яку очолює пан Матіос. І всі наші запити і запитання до нього, як воно проходить, відбувається, вони наштовхуються на повне ігнорування. Ми не знаємо, чи цей відеозапис навіть, така елементарна річ, долучений як доказ кримінальній справі. Бо якщо б він був долучений, розумієте, то вже не було б шляху назад. Тому я думаю, що він, можливо, навіть і не долучений, і от справа триває, розслідується.
Ще один, вочевидь, приклад, який можна навести в продовження вашої тези про відсутність реакції, це реакція і її відсутність на так званий офшорний скандал, так, оприлюднення так званих панамських документів. От як ви вважаєте, чому так складається в Україні, що ця тема, яка дуже резонансна в інших країнах світу, в Україні залишається практично непоміченою не лише самими фігурантами цих імовірних скандалів, але також і правоохоронними органами. Тобто правоохоронні органи не демонструють інтересу навіть до таких матеріалів.
Так, знову ж таки, тут два моменти, коротко. Перший – це те, що реакції як такої немає, тому що влада захищає сама себе, і правоохоронні органи наразі в Україні, на жаль, працюють придатком і на службі є у влади, а не у українців. І тому немає гучних розслідувань так, справедливих. Але друга річ, це ще цікаво, те, що в Україні недекларування наразі таких речей, як офшори, або будинок, або грошові кошти, наразі не є кримінальним злочином. А чому? Це дуже цікаво. У нашому тому ж ефірі одразу після цього розслідування був другий сюжет Сергія Андрушка. Він називався «48 саботажників». Розкажу чому, дуже цікаво. Виявляється, народні депутати, здебільшого колишні регіонали з опозиційного блоку, звернулися до Конституційного суду, і через них у нас може гальмувати безвізовий режим. Знаєте чому? Тому що вони попросили Конституційний суд визнати неконституційними певні норми закону про електронне декларування. Вони не хочуть декларувати свою готівку, вони не хочуть декларувати, наприклад, недобудови. Але головне не це, це тільки підстава, так? А в Конституційному суді також сидять судді, які під слідством, більшість з них, або принаймні певна частина, у яких так само є свої питання до в графах у них там, знаєте, графа подарунки, там сотні тисяч гривень або й мільйони. От така система приховування реального походження своїх статків. І таким чином Система електронного декларування може бути відкладена. Ми зараз всі сидимо і чекаємо, коли чиновники розроблять в Національній агенції запобігання корупції форму електронного декларування. Це може бути за півроку мінімум, але тепер ще є ризик, що Конституційний суд визнає ці норми неконституційними цього закону і взагалі відкладеться ця історія. І тоді ще дуже довго офшори президента, офшори міністра фінансів офшорних Данилюка, різні будинки, машини, яких немає в декларації, але які ми насправді вони користуються, купивши невідомо за які кошти, це не буде кримінальним злочином і ніхто не буде порушувати справ.
Останнє запитання дуже коротко. От як ви окреслите, яким може бути вихід із ситуації, що склалася, як працювати журналістам-розслідувачем в умовах, коли на їхню роботу немає реакції і, відповідно, немає наслідків для людей, імовірно, винних у злочинах?
Окрім того, що немає наслідків на нашу роботу і ніякої реакції, так, притомної, є інша, ще й більш нагальна зараз загроза – це те, що влада, маючи необмежений доступ і ресурс до спецслужб, таких там, органів внутрішніх справ, вони взагалі оголосили боротьбу з антикорупціонерами та, власне, журналістами-розслідувачами. І та реальність, в якій ми живемо, це зламані телефони, зламані фейсбуки. Так, вони шукають компромат, я не знаю, стежать за журналістами та антикорупціонерами. Вони створюють різні ролики негативного характеру. Там недавня історія з головою ЦПК, Центру протидії корупції, паном Шабуніним, про якого зняли цілий фільм. Так, це все говорить про те, що влада має необмежений доступ до спецслужб, влаштовує стеження і пригнічення, і бореться з антикорупціонерами, тому що вона їх боїться. В зв'язку з цим, відповідаючи на ваше запитання, моя думка така, що зараз, саме зараз є можливість не допустити цієї дискредитації і маргіналізації, так, що вони мають на меті взагалі журналістського руху і розслідувань журналістських. Тому нам всім потрібно подумати про те, що, можливо, нам варто об'єднатися в певну одну загальну платформу, можливо, неформальну, можливо, формальну, яка б мала на меті принаймні захист власних прав на проведення розслідувань. І ми мали би один, не багато, а один гучний голос, від імені якого можна було би говорити про свої права і вимагати справедливих розслідувань в результаті наших викриттів.
Дякую. Наталка Седлецька, автор і ведуча програми журналістських розслідувань «Схеми», була сьогодні у нас у гостях. Я хочу зазначити, що Радіо Свобода завжди готова оприлюднити реакцію представників законодавчої, судової чи виконавчої гілок влади на будь-які із оприлюднених в нашому ефірі точок зору. З вами була Олена Ремовська. Це була програма «Суботнє інтерв'ю». До побачення.